Всім привіт, це канал Prosto Adelina. Сьогодні ми до room tour того місця, де я була рік тому. Це номер. Так, починаємо. Перше, це у нас вау, така качелька, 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 качелька. Вот така от вона гарна. Мусорник. Перша подушка. Стіл, така штука, стіл. І друга подушка. Опа, йдемо далі. Далі у нас тут двері. Робимо room-tour туалету. Так, тут у нас фен. А наша чашки. Напевно, для щітки. О, добре. Кран. Мило. Я не хочу собі класти. Не знаю, що це. Ну і звичайний туалет. Переходимо далі. Це у нас душева. Так, от тут ще душева, от такий душ, теж мило, душ, сам душ ще один, штори. Йдемо далі. Перейдемо до столика. От я така гарна в зеркалі. Далі. До речі, я вам хочу розказати, що тут буде дуже сильний бардак. Чого? Бо я не прийшла сюди в номер, типу, віддихати. Я прийшла з бабцею, бо бабця тут працює і я хотіла з нею піти і буду вам знімати просто бардак. Бо <laughs> що ще робити, знаєте? Так що давайте йдемо до столику. Я тут така гарнюня, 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 гарнюня. Тут такий стільчик. Давайте покажу вам. Опа! Стільчик кладу назад, потім це вбирають. Отака. Тапочки. Тапочки йдуть. Це, знаєте, на туалет прикріпляють. Не знаю чого. Це від пульта. Від пульта, від пульта, від пульта. Отакий. Від кондиціонера. Боже, фу. Так, пульт від телевізора. Дуже гарно, подивіться. Що у нас тут? Дицход, не знаю, на що вони тут. Але хтось, напевно, забув. Нічого нема. Ну і такий сам стіл, просто офігенно мене видно в дзеркалі, я дуже гарна. І худенька. Опа, подивіться, як. Опа! Так. Віконце, штора. Дуже гарний вид. Ну, добре. Так, перевіряємо. Оба, нічого в шкафу нема, але є така свічка. Є така штука. Вау, камінці такі класні.
Ну, взагалі не трималась. Але добре, давайте поставимо на місце. Бо я зараз зламаю ще. Різні подушки, бо її вбирають. Саме величезна кровать. Вона просто величезна. Тут поміщається, блін, четверо. Так, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Гарний, пригарний, пригарний, пригарний стіл. Тут водичка, телефон когось, хто оббирає. І тут ось таке растіння. Дуже, дуже, дуже гарне. Диван, вот такі подушки, їх забрала. Дуже гарний диван. І, в принципі, все. Я все показала. Тільки не показала, що тут в шафах. Опа. Так, так. І так, так. Ну і тепер дивимося, які тут у нас ступеньки. Опа, опа, опа. Дивіться, які гарнюні, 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 гарнюні. О. Вот така вот я гарна в дзеркалі. Ну що, це був кінець? Ой, я не зняла себе. Я зняла щось це. <laughs> Дайте я зараз постараюсь. Опа. Блін, ви нічого не бачите. В нас йде стіл. Просто гарнюня, пригарнюня. І стільці дуже гарні. Далі диванчик, вот такий гарнюній. Я вам, до речі, ще не показала, вот що тут в шафі. Опа, опа. Опа, опа. Чайник вже показувала. Така вот гарнюня, я в дзеркалі. Опа, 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 опа. Такі тут ступені. Ступеньки, ступеньки. Такой, такой. І я. Ну що, певно, пора нам закінчувати відео. Всім па-па. Було дуже весело. Побачимося в наступних відео.